Чому я цілую медові губи свинки? І все, що я бачу перед очима, це вона, яку я відчуваю на смак. Я заплющую очі і уявляю її ноги, шовк її стегон, райські трусики, що обіймають їх, і маленький острівець шорстки, який я тру і розминаю, як глину. Вона стає м'якшою, вологішою. І вона, вона піддається моїй руці, яку так і кличе до себе. Я цілую її тугі груди. Вона зі мною, і, і ми на підлозі. Я весь час ласкаю її пальцем. А наші язики, вони зливаються в вологому поцілунку і танцюють диско. Я відчуваю, час настав. Свин має стати чоловіком. Я... Я зараз лопну від неї. Лопну. Лопну. Свинка бачить, що, що я весь напрягся, і я, я розсуваю її ноги дуже ніжно, ніжно. Вона тихо стогне, вся мокра.
І я входжу в неї. Тепер свин і свинка одне ціле. І ми рухаємось. Ми м'які, теплі і вологі. Ми разом. Свинка стогне. І ще, і ще. І свин віддає все своє свинці. От вони. Обидва віддалися коханню. Тепер свин і свинка, чоловік та жінка. Вони перестали бути дітьми. А тепер я цілую медові очі свинки. Медові очі свинки.